І так, народ, всіх вітаю. Працюємо в цеху і, ну, вирішив записати відео в проміжку роботи. Чому? Зараз поясню. Так, це йдуть знову ж таки у нас 10 нуклеусів на відправку. Попросили, зробили. Все як має бути. Ще раз показую їх. Ну, наверх сюди вирізали фанеру 4 мм, яка була, тому що дощечки не знайшлося. Все зробили, все файно, все класно, все їде. Далі у нас замовлення було на 50 дна шестирамочного нашого ППУ. Ще тільки залишилось на частину накрутити сітку. Частина вже накручена. Ось так це все виглядає. Так, це інше замовлення. Далі в нас 150 ще доливаємо перегородок на вулики, ті, які пішли, там 150 штук було ось такого варіанту. Так. Далі у нас на даний час відливаємо собі 6 рамок 145 корпуса, але зараз запускаємо восьмирамочні форми. Саня, почекай. Восьмирамочні форми — це дно, 300 корпус, 145 криша. Тому, друзі, роблю це відео інформативне для того, щоб кому потрібні восьмирамочні вулики, можете звертатись, буде воно все в наявності. Тому що коли ми, наприклад, відливаємо там шістерку, дванадцятку, дуже велику кількість, і людина телефонує, тобі дзвонить, терміново потрібно там один вулик шестирамочник, ми його не можемо фізично відлити, тому що запущені ті форми, і потім діставати ці форми шестирамочні, відливати нерентабельно взагалі. Краще відмовитися від такого замовлення, якщо людині там терміново, відразу кажу, що замовте десь в іншому місці. Тому зараз знімаю це відео для того, щоб кому потрібні восьмирамочні вулики, їх можна зараз придбати, тобто не потрібно велику там частину часу чекати, можете зателефонувати, замовити плюс-мінус 2-3 дні, і воно може поїхати до вас. Тому якось так, друзі. Працюємо. Також будуть у нас восьмирамочні форми на огляді. Це військовому. Зробимо сюди логотипи. Тобто варіант бюджет зробимо по максимуму, щоб людині було дешевше. Ну, вже домовилися, все як має бути, тільки зробити, залишилося понакручувати пластик, чекаю, ще логотипи мають прийти. І, в принципі, якось так, рамки також зварені. Тому ось такий, друзі, фронт роботи. Ще раз нагадую, по восьмирамочних вуликах 8 і навіть 6 можете звертатись. Зараз вісьмерка, шістерка заливається, тому що 12-ку відлили, зараз 12-ку не відливаємо. Тому якось так, друзі. Весь прайс на сайті, він актуальний. Залишаю ссылку на сайт, номер телефону також в першому коментарі. Якщо не можете зателефонувати, там, наприклад, не піднімаю телефон, пишіть на Viber, дам відповідь. Або телефонуйте після 8 вечора, бажано до 9. Оцей проміжок, там одна година, або зранку набирайте десь до 10 години, тому що далі працюємо на другому точку, також працюємо в цеху, і фізично часу відповідати і кожному дати якусь там відповідь, чесно, немає, тому що дуже-дуже багато роботи. Все, всім благословінь, всім всього найкращого.